Руслан Фелещук із села Гончий Брід Колодяжненської громади Волині. Нині він вдома на реабілітації та ще не так давно перебував у російському полоні й вважався безвісти зниклим. До росіян він потрапив під час бою з ворогом у Запорізькій області. На той момент сорокашестирічний чоловік служив стрільцем у Нацгвардії. Уже мав кілька поранень, але й подумати не міг, що отримає ще й досвід полону.
Всякі думки лізли в голову, чи будеш жити, чи розстріляють, чи не розстріляють.
Руслан ділиться, що пішов у військо добровольцем на початку повномасштабної війни, першого березня. Спершу більше півроку служив у Нацгвардії в Луцьку, згодом відправили на Донеччину тримати оборону Бахмута. А влітку дві тисячі двадцять третього його підрозділ передислокувався на Запорізький напрямок. Саме там Руслана вперше поранили в руку під час мінометного обстрілу.
Ми зайшли, як ми ще не дійшли, коротше, і по нас почали косити. Ми попадали. Залягли, заповзли ми ще там з одним вета, в, в окопчик. О, і мене в окопчику тоді ранило.
Ще одне поранення, розповідає чоловік, отримав також в руку через розрив гранати.
З вогів кидали, от. Один осколок, другий не виймали. От третій.
Тоді Руслан зі ще шістьма своїми побратимами мали завдання зайняти захоплену росіянами позицію, але потрапили у ворожу засідку. Окупантів було більше, майже всі українські військові поранені. Евакуювати встигли лише одного бійця.
Чи будеш живий, чи заб'ють, чи не заб'ють. Ну, до нас підійшли, каже, якщо хочете жити, здавайтеся. Будемо здаватися, ну що, ну, нам тільки дві гранати осталося, тільки кинуть нам в, это, в бліндажик і все.
Далі захисник розповість про момент, який щоразу згадує з великим болем. На його очах росіяни позбавили життя трьох його побратимів із важкими травмами. Саме на війні, каже чоловік, дружба справжня. Через це найважче втрачати друзів.
І він на тебе дивиться, щоб ти йому поміг, а ти йому нічого взагалі не можеш допомогти. Оце саме. На моїх очах трьох дострілили. Оце тако я від його був, як від вас.
Руслана і ще двох бійців росіяни взяли в полон. Куди їдуть, не знали, бо очі одразу зав'язали скотчем. Втім, справжнє знущання розпочалося по приїзді.
Привезли в комендатуру і там вже почалося. Били по чому попало, навіть током били, металичними прутами били, дрючками били, дерев'яними.
У мене на пальцях шкура була чорна, так током били. Ребра до сих пір, от, ля- права сторона болить, тут того знизу до сих пір, не можна й притулитися.
На допити забирали щодня, хоча до того, що пережив чоловік, більше підходить слово «тортури».
Попитають, попитають, порозказуєш їм, б'ють. Побили, побили, знов питають. Ну, це тако, кожен день тривало година, дві години десь отак. Тримали в нас в підвалі, підвал такий був, ну ще менший, менший, ніж ця кімната. І десять чоловік.
Спати доводилось на цементі, про якісь зручності, каже, не було й мови, а їли раз в день квашену капусту.
Одна миска така на десять чоловік. десять ложок одноразових і все. Миску капусти накидали, принесли. Ну, воду давали. Час від часу давали навіть закурити.
На велике диво, саме так це називає чоловік, він пробув у полоні всього півмісяця. Та навіть за такий проміжок часу росіяни відібрали в нього здоров'я.
Ребра поламані, пошкоджена селезенка, печонка, почки, ну, коротше, все. Всередині пошкоджено.
Наразі Руслан перебуває на реабілітації. Має головні болі через контузію, у нього відчутно погіршився зір та дуже поганий сон. Та окрім страхіть війни й полону, він має і добрі спогади, показує те, чим дорожить. Ось цей особливий для нього прапор. Тут автографи тих, з ким пройшов гарячі точки, познайомився в госпіталі і закарбував у серці.
Ось цим танчик, е, це зі мною в пленовий був. Трайсірок теж зі мною в пленовий був. Зіна теж зі мною в пленовий був. Ну, його фамілія Зінчук, то я такий кліку <laughs> Зіна.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.